Сказав Господь: я двері, хто через мене війде, той спасеться, війде й вийде. І пасовище знайде, бо злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя й надто мали, я пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає. А вовк хапає, розганяє овець, а наймит тікає, бо він наймит, і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої, і як я знаю Отця, і душу мою кладу за овець, і інших овець маю, які не з цього двору, тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир. Давай цілувати людям. До Господа Ісуса помолимось і промовмо всі. Свято. До святого великомученика і зцілителя Пантелеймона помолимось і промовимо всім. Свято.
Дві потилиці.
До святого великомученика Пантелеймона помолимось і промовимо всім.
Ісусе, Сину Божий, помилуй.